Вагома нині дата, і це сьогодні незаперечний факт. Сьогодні вечір в цей червневий будуть їм вручати на зрілість перший власний атестат.
Пам'ятайте, у ваших жилах тече кров борців, у ваших жилах тече кров нескорених. Нехай цей рік, особливо для вас, та й нас, для нас усіх, дві тисячі двадцять четвертий рік стане останнім роком цієї страшної війни і початком вашого нового життя, початком нових знань, нових звершень, нових досягнень, нових бажань, вибору професії, вибору подальшого життя. Нехай багато років, як це було від самого початку, на таких урочистостях лунає проста, але дуже важлива річ. Хочете бути щасливими? Будьте ними.
Тож серце ви своє відкрийте, впустіть надію.
Повірте, все буде добре. Все буде так, як треба. Бажання загадайте. Вже зірка пада з неба.
Вже зірка пада з неба.
Загадуйте бажання.
Всі ваші бажання обов'язково збудуться.
Вони мають здійснитися. А ми з Миколою тримаємо зірки, щоб ви встигли загадати бажання. Один, два, три.
Два, три.
Любі випускники, бажаємо вам всім яскравого майбутнього, наповнена успіхами, радістю, досягненнями. Дякуємо вам за ваші зусилля і вашу вдячність, яку ви проявляли протягом цих років. Нехай ваша дорога буде освітлена зіркою вашого власного успіху. Щасливу путь!